Тут усе, як я обіцяв. Як і обіцяла, тут те, що нас з Україною об'єднує. Ю! Ну і що тут у нас в цьому боксі? Не чіпай, він е, е, важкий. Наскільки важкий? Як наше життя. А що там за фото, що нас з Японією об'єднує? Не скажу. А, на фото Аонішікі Арата? Хто? Ну, українець Данило Явгусішин, який в цьому році дійшов до вищого дивізіону сумо в Японії. Ні, на фото не він. Все, ти не вгадаєш все одно. Ти зараз вчиняєш неправильно. Слухай, єдиний, хто зараз вчиняє правильно, це космічний зонд Voyager один, бо він віддаляється від Землі зі швидкістю сімнадцять кілометрів на секунду. Да, знайшов! Стоп! Це що, Crazy Box від Моджо? Ти що, передаєш наші напої Моджо? Ну да, бо це найсмачніші напої, особливо я обожнюю новинку Pineapple Twist з соком ананасу. А я за класику Mint and Lime. Каваї, як смачно. Так а що це фото значить? І Японія, і Україна мали воїнів із кодексом честі, яких часто порівнюють як культурні ідеали.